Фіолетова зовні і всередині, та більше схожа на буряк. Вінницькі селекціонери захопилися розведенням диво-картоплі. Її незвичний колір – це вплив природного пігменту. Перший фіолетовий врожай зібрав і наш колега-звукорежисер Михайло Бойко.
Розріжемо і бачимо, ось які, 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 які цікаві кольори. Причому це все наша вітчизняна українська картопля.
Про кольорову картоплю Михайло дізнався від друга, здивувався і сприйняв його розповідь як жарт.
А коли він мені приніс і показав, що реально така картопля існує, я тоді зацікавився і попросив його дати мені декілька зернят.
Чотири роки витратив Михайло, аби отримати перший кольоровий врожай. Вирощував насіння і не лише фіолетової картоплі. На його городі цьогоріч дозріла ще й жовта та рожева.
Поки в мене більш-менш нормальний урожай получився. Ця картопля, вона вибаглива, трохи більше вимагає до себе зусиль, ніж звичайна картопля. Урожаю дає десь трохи менше, але от може порадувати такими цікавими <laughs> кольорами.
Буденні справи з такої картоплі виглядають як кулінарні шедеври, жартує чоловік. Нас вирішив здивувати варениками з кольоровою начинкою. Зараз фіолетова бульба сприймається як диво заморське, однак селекціонери пророкують їй велике майбутнє. Готується пюре з кольорової картоплі за звичним для кожного рецептом. Аби спробувати, як смакує, беремося допомагати господареві. І нарешті настав час дегустації. Якщо її спробувати на смак, то це просто звичайна картопля. Селекціонери стверджують, клубні фіолетової картоплі містять велику кількість корисних для організму людини вітамінів та мінералів, а страви з неї допоможуть поліпшити зір, зміцнити кровоносні судини і навіть уповільнити старіння.